Валентин Резніченко, голова Дніпропетровської ОВА, повідомив про 6 обстрілів за ніч. Росіяни знову тероризували Нікопольщину градами та важкою артилерією. Ударили по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Мирівській. Скерували туди майже 60 снарядів. У Нікополі поранений 78-річний чоловік. Медики надали йому допомогу, але він залишився лікуватися вдома. Місто Бахмут під обстрілом майже цілодобово. На наступному відео очевидці відзняли приліт від окупантів серед дня. Давайте подивимось. Від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила щонайменше 8044 одиниці військової техніки, з них знищено 4927, пошкоджено, 198 покинуто, 300 захоплено і 2619 підрахували аналітики Орікс. Аналітики враховують лише ту техніку, втрату якої вдалося підтвердити відеозаписом або ж фото. І щодо розколу у російській армії, спричинений недостатнім досвідом командування, сприяє цьому і відсутність злагодження, оскільки ті ж вагнерівці та кадирівці підкоряються окремо своїм ватажкам. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. За його словами, усе це в комплексі продовжує системні кризи, а вони вже призводять до втрат, які просто немислимі у 21 столітті для армії, яка хоче називати себе не те що другою в світі, а хоча б сучасними збройними силами, додав Череватий. І про розкол у російській армії повідомляла британська розвідка. Там зазначили, що проблема полягає у поганому керівництві молодшого та середнього рівня та культуру прикриття. Про те, що російські окупанти нехороші люди, знають навіть українські діти. Ось таке відео з деокупованих територій шириться соціальними мережами.
Здрасте.
А чих козлі вигнав?
Ну да, что не видно.
І отримав титул «Пес доброї волі». Хвостатий сапер «Патрон» та організація ЮНІСЕФ підписали меморандум про взаєморозуміння. Разом вони інформуватимуть українців про вибухонебезпечні предмети, зменшення ризиків надзвичайних ситуацій через війну, а також як підтримувати ментальне та психічне здоров'я.
In 76 years of UNICEF's history, this is the first time we are having a goodwill ambassador.
Коли просто людина приходить у формі, там розповісти певну інформацію, це одно. А коли ми це переводимо ще в ігри з допомогою патрона, дітям дуже цікаво.
І спеціально для військ Дондону та Тікток генерала Кадирова Збройні сили України розробили нову страшну зброю. А якщо чесно, то це новий тікток-тренд знімати, як натираєш салом кулі для пострілів в окупантів. Давайте подивимось.
Вы слышали, что вот эти вот сейчас украинцы против наших спецподразделений, элитного спецподразделения кадыровцев, они же знают, что мусульмане сало не едят, они берут все мины, все пули, натирают салом специально, чтобы, попадая пуля в кадыровца, чтобы он в рай не попал.
Це була вся підбірка новин. Далі Апостроф ТВ продовжує свою роботу і не забувайте долучатися до нашого голосування.